Початок відео.
Так, заходимо на іншу карту, на цю карту. І подиви, які моменти тут є. Подиви баг. Ой, в мене не получився баг. Ще один раз. О, подиви, який баг. Ви хочете цей баг Chicken Gun? Так. Подиви, який баг можна з пушками. Піу! Отак можна однією пушкою прицеп зробити і з другою так само. Ви хочете цей баг Chicken Gun, що машина тут стоїть і колеса іменно під землею? Зараз я покажу вам. Подиви, знаєте, отак ставите, подиви, колеса під землею. Що це таке? Як я це зробив в Chicken Gun? От які машини в мене 30 і не 30. Диви, шрифти текста можна міняти. Вам це нравиться в Chicken Gun? І може так текст збільшувати. Це дуже полезно. До 10 до 300 можна збільшити просто текст. З приметами теж можна щось робити. Подиви, раніше воно було салатове. Що це 2D текстури має, що це раніше 3D що це було. Подиви, це зелений колір. Це я не знаю, це який. О, ну куди так швидко перемикнуло? Зелений, фіолетовий якийсь. Жовтий колір ще є, синій і зелений. І все, більше ніякого кольора немає. Подиви, добавили окремі карти. 10, 11, 12. Тільки тут немає 10. Може, це на інших картах 10 тільки тут є.
Я думаю, що це в старих версіях тут не було таких кладок. Раніше карту було неправильно зміщено, неправильно. Подиви, можна роздвинити монітор, можна й нього зробити чорним монітором. Це, звісно, може полезно комусь бути. Можна так даже монітор, звісно, так зробити. Подиви, добавили цю версію, що можна пушка з портал. Цей пушкою робить, цей теж робить пушкою. З цією пушкою такого не робить, вона портал видаляє. З цією пушкою теж такого не робить. З цією теж. З цією пушкою теж не робить, вона теж видаляє портали. Подивіться, міна з першого удара може вбити рака. Я думаю, що це просто саме мощніше. Подиви, можна одне зеркало ставити, колись можна навіть більше ставити знак безкінечно. Подиви. Що наносить урон? Раніше версії 2.7.0 такого не може наносити урон такої версії. Так, подиви, можна моби брати. От взяв, ой, тільки правда в мене убив він. Це, звісно, не нравиться. Подиви, я взяв, і можна навіть збісити його. Відео закінчується, на чому вам сподобалося. Всім пока. Пока!
Кінець відео.